Привіт, друже! Ти знаєш, що гідність щоденно проявляється в наших вчинках? Я пропоную тобі разом пограти у гру "Гідні вчинки". Якщо ти вважаєш, що йдеться про гідну поведінку, покажи так. Якщо ні, ось так. Запам'ятав? Починаємо! Не виконати домашнє завдання. Захищати слабшого. Не реагувати на зауваження дорослих. Брати те, що тобі не належить. Допомагати друзям у біді. Допомагати батькам з домашніми справами. Не слухати вчителя. Робити комусь зле, якщо ніхто цього не бачить. Ділитися тим, що в тебе є. Галасувати, коли хтось відпочиває. Добре вчитися, багато читати. Обманювати, хвалитися. Насміхатися з чужого горя. Поступатися місцем у громадському транспорті.
Терпляче вислуховувати тих, із ким розмовляєш. Молодці! Ви дуже добре попрацювали. Пам'ятайте, ви завжди можете обрати гідну поведінку.